Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зараз зроблю розклад на один коментар. Здається, Світлана чи Світ... Світл України. Щось таке. Я коли роблю скріншот, воно вже не висвітлює ваше ім'я. Такий був коментар на один з розкладів. Висновок. Це я зачитую так, як, як написала людина. Висновок. За всі злочини цим двом вироку не буде. Тут мається на увазі е, Зе і Єрмак. Зе Єрмакакі. І людина пише, де ж та карма? Під низом е, дехто дописує коментар. Там ще магія працює, як фабрика. Давайте подивимося, де ж та карма? Чому немає покарання? Чому немає покарання владі? Зеленському, Єрмакові, всі, хто причетний до розкрадання. Ну, ви знаєте, я казала, що карма так не працює. Карми нема. Це не карма, це бумеранг, це оцей... Що, що ви випромінюєте, те ви й маєте. Карма, навпаки, от вам впаде. А їм не впаде, бо вони і так дуже гойно живуть. Ну що ж, дивимося. У нас, мої дорогенькі, все ще є збір. двадцять восьма бригада. Під цим відео буде закріплений коментар. Якщо можете, по каві з вас. Хлопці будуть раді. Дивимося. Де ж та карма на цих двох? Ну і на всіх розкрадачів державного майна, обкрадання військових. Де ж та карма? Де ж та карма? Ви знаєте, дивіться, хм, шістка кубків. Шістка кубків. В мене іде, знаєте що? Зараз я, я протрактую і цю а, карту. Я в першу чергу звернула увагу ось на це обладунки від лицара. Тобто карма запакувалася. А ось тут взяти, вона з нами грається. Карма з нами грається. Давайте так ми її назвемо. Карма грається. Давайте розшифруємо ось, ось ці карти. Де та карма? Чому її немає? Пояснити, чому немає карми? Тому що це дитячі забавки. Це несерйозно. Яка карма? Немає карми. Бачите, вона безсила. Карма безсила. Вона безсила.
І карти, дивіться, як показують. Бачите, немає карми. От е, таро вам чітко показує, що карми немає. Вона безсила. Тобто, те, що ви випромінюєте, ось те ви і отримуєте. Оце теж карта карми, до речі, щоб ви розуміли. Шістка монет – це і є те, що ви отримуєте, те, що ви заслужили. Це не значить, ну, я не буду тут розказувати. Давайте я не буду розказувати. Я просто скажу бумеранг, карма, що це все є те, що ви випромінюєте, те ви і отримуєте. Випромінюєте ви позитив. Не, не пишіть мені, що в країні війна і вас бомблять. Е, три роки тому ніхто не бомбив. Правда, не бомбив? Ось. А чому притягнули українці? Теж не буду умнічати і говорити. Але давайте я скажу так, як я почала. Що випромінюємо, те й притягуємо. Не пишіть мені, що я дуже розумна. І без вас знаю. Ну, це для тих, щоб ви розуміли. Тобто, карти показують, що дали, то і що ви випромінюєте, те й отримуєте. Хтось отримує оце, хтось отримує оце. Але ми дивимося весь розклад, тобто карма, вона не працює так, як ви собі уявляєте. Я буду економно жити, я буду в страхах жити, я буду Богові молитися, я буду останній кусок хліба віддавати. Приблизно. Це все теж умовно. І буду, ну, Бог повинен мене побачити і мені допомогти в цьому. Розумієте? Ось якось так. Не працює це так. Не працює це так. От вони отримують карму. Ота, яка те, що вони випромінюють. Людина отримує те, що випромінює. І ось ця карта теж говорить, що кар- карми немає. Дивіться навіть ось тут. Немає карми. В тому розумінні, як ви її розумієте. Тепер е, наступний коментар був під низом, під ці, цією кармою. Тобто карми немає. А давайте, яка карма? Подивимося. Давай, ні-ні-ні, я хочу подивитися на нашу владу. Яка у них карма? Що вони притягують? Що вони випромінюють? Вони ж ні, для себе нічого поганого не випромінюють. Вони ж не бага... вони ж себе не ужимають, правда? Вони ж не, не бідують. Тому вони собі і е, не притягують нічого поганого. Тому і не, отак не працює, так як ви собі надумали, карма як працює. А тепер дивимося, чому не працює карма? А, вірніше, яка карма у, у е, Зе Єрмакаки і їхніх отих злодіїв? Яка в них карма? Яка в них карма?
У них найбільший, найстрашніша карма – це коли, бачите, гроші. Щось з грошима буде. Ну, це завжди так виходить. Тут король монет. Король монет – це завжди дуже великі гроші. Бачите, у них вся сила, у, в них сила є тоді, коли мають багато грошей. А як їх нема, то вже і, і, і вони бідненькі, і нещасненькі. То яка їх чекає карма? Ну, в принципі, я погано нічого не бачу. Далі будуть брехати, далі будуть це. Я в тому плані, я не дивлюсь зараз покарання на них. Я дивлюсь їхня карма. У них от те, що вони випромінюють, поки що вони те отримують. На брехні їдуть далі. Публічність, закріпленість у владі, влада належить їм. У них все нормально, утискають народ. Що вам ще треба? Отака у них карма, бо вони це випромінюють те й притягують. А тепер дивимося отой коментар, який був наступний. Там ще магія працює, як фабрика. Давайте подивимося, чи дійсно влада користується магією. Ми колись цей розклад робили, і, здається, не один. Колись ми робили для спонсорів каналу, потім ми робили один ще на загальні, і ще раз ми повторюємо, чи користуються, чи працює на них магія, щоб на них не попадала карма, магія. Чи, чи користуються, як вони користуються магією, якщо користуються взагалі. Є в них присутня магія, але вона, якщо чесно, ви знаєте, якщо відверто взяти, тут, по-перше, тут, значить, давайте так скажу. Дійсно, магією вони користуються, але вона все рівно не приносить, ну, вона не дає нічого. Давайте я так скажу. Та магія, якою вони користуються, тут магія ні до чого. М-м. Абсолютно ні. Магія тут ні до чого. Абсолютно. Вона не функціонує так, як ви собі це вважаєте. М-м. Я не бачу, що тут є магія. Да, вони користуються. А, якісь послуги в них тут є. Час від часу, а, скажімо так, не часто, можливо, не, знаєте, не, не заплановано все, але є. Магія є, але вон, от останні карти показують, що воно не працює. Оця карта, вони гроші на це тратять, якусь свою, тобто вони утримують цю магію, так? Тут більше, знаєте, що тут більше? Я зараз вам поясню. Вони Магію застосовують для населення. Тут більше для населення, щоб населення одурманити. Розумієте? В мене йде ось таке, ніби як, зараз я поясню, бо після сім'ї йде прильот, наприклад, так, розруха і плач. Тут іде більше магія для вас. Вла, влада розуміє, що магія, вона не для себе. Ні. Дуже малий процент. Тут більше йде для, для населення. Задурити, затуманити, відволікти, відволікти від прильотів, від цього, знаєте, підсадити. Тобто влада з вами комунікує через магію в лапках. Ось якось так. Не їм. Це, їм це не... Тут більше для вас. <laughs> Взяти оцю губату. Ви всі знаєте. Вона ж сплошна. Е, от мені чомусь іде КГБшна, да? Провладна. Конкретно Єрмаківська провладна, там Зеленська, не знаю. То вона, хтось мені розказував, що вона е, про себе... Бо я не дивлюся, мені неприємно на неї дивитися. Ось, а, хоч би вже своє лице не показувала. <laughs> Вибачте, будь ласка, але це вже такий сором. От. Тому це для вас. Ця магія, яку вони застосовують, вона для вас. Не для них, а для вас. Ось якось так. Вони і без цієї магії обходяться, їм вона не потрібна. Вони працюють на владу, щоб вас приструнити, обробити. Як би ще це сказати? Ну, ви розумієте. Тобто, задурманити. Все як Кашпіровський, так само, розумієте? Чому на когось Кашпіровський не діяв? Ну, тому що вони не, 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 не це от, як це називається, не, не підвладні. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, цікавий розклад вийшов із кармою, із фабрикою. Магія. Фабрична магія. Ну да, оці, ці, знаєте, оці екстрасенси, і це все, це така фігня. Вибачте мені, але це така фігня. Я маю на увазі оця фабрика екстрасенсів там чи ще щось. Це от задурманення конкретно. Хороший таролог, я маю на увазі, нормальний таролог, без гадалок, без екстрасенсів, він просто розбирає ситуацію. І з тієї ситуації він може бачити приблизно майбутнє. Якщо ви зміните щось у своїй дорозі, інший метод виберете для своєї цілі, вже розклад недійсний, розумієте? Тому ми, я, як справжній таролог, я розбираю тільки ситуацію, я вам про це завжди говорю. Дехто, знаєте, приходить на мій канал, і от я вже трохи відволікаюсь, але я не роблю лайвстріми, не роблю а, ці наживо нічого, щоб з вами просто поспілкуватись. І от дехто приходить і каже: какой-то странный расклад. Что-то, что-то я ничего не понимаю. Конечно, ви нічого не понимаете, бо ви гадалки, до гадалок ходите, бо ви до екстрасенсів ходите. Ніби ж то якусь енергію вони вичитують. Та кожна людина може енергію робити. Кожний з вас може бути екстрасенсом. Інтуїцію підключайте, і ви вже екстрасенс. От і все. Підключайте свою інтуїцію. І ви вже маг свого щастя, своєї житті. От. А ще краще, не рекламую, але кажу. Дивіться зону пробуждення. Повірте мені, прокидаєтесь одразу. Ну, якщо у вас є тенденція до цього. Не всім піддатно, розумієте? У кожного своє. Не всі можуть бути президентами, не всі можуть бути якимись шефами, не всі можуть бути вченими. Кожному своє. Я себе знайшла, мені подобається це. Я не гадаю, а я розбираю ситуацію, допомагаю вам знайти самостійно свій шлях. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, покладіть вподобайку або дизлайк, якщо вам не сподобалось. Ось. Тому що дизлайки на початку, вони не враховуються. Ось якось так. Тому не спішіть класти дизлайк на самому початку. Але я знаю, оті всі нерфнзиги, оті всі е, мухи, які залітають, вони зразу кладуть дизлайк і улітають. Ну, ще в крайньому випадку якоїсь гадості напишуть. Ну, я цього, цьому не вже звикла, ви знаєте, за стільки років. І німецького каналу, і українського вже звикла. Гаразд, мої дорогенькі, налялякалась. Донатимо нашим хлопцям. Можливо, я колись зберусь з думками, з силами, приведу себе красиво в порядок, маю на увазі, прическу зроблю і зроблю колись лайвстрім, тобто наживо вийду. Можливо, колись, не знаю, не обіцяю, я не люблю обіцяти. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе.
Гуртуйтесь, тільки разом переможемо усіх ворогів, і тих ЗеЄрмакаків, і тих е, марсіан безуглих, усіх, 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 ярмачил, усіх, усіх, усіх переможемо. Ну, пуйла це, це і так. Що явне, то що, що ясно, от очевидне, так? Що пуйло – це ворог. Вся Росія – ворог. Але в нас є ще коварніший ворог. Все, мої любі друзі, мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде Україна!